Доброго дня, мої шановні глядачі. Давно ми з вами не бачились, трошки не було в мене часу, але сьогодні ми з вами печемо пиріг, який я вам прорекламувала, так, вихід його, те, що незабаром буде, так. І думаю, коли ж це незабаром, так, пообіцяла, але свою обіцянку поки що не виконала. Отже, сьогодні ми печемо дуже ніжний яблучний пиріг. Всіх, хто любить яблучний пиріг, запрошую приєднуватися до мого відео, ставити лайки, підписуватись на мій канал. Так, що нам потрібно для цього? Отже, кілограм яблук насамперед. Я вже їх почистила і обчистила, нарізала, тобто кілограм яблук нам потрібен. Далі 5 яєць, 200 грам масла, 200 грамів цукрової пудри, 8 грамів ванільного цукру, і ще там на посипку треба буде взяти на ваш смак вже, як ви захочете, і трохи солі, як завжди. Ну і, звичайно, 375 грамів у нас борошна вже просіяного, і я вже туди і розпушувач вкинула, 8 грамів розпушувача. Так, що робимо? Перш за все, ми збиваємо
Не треба інструкцію викидай.
масло, поки, щоб воно побіліло, так? А потім будемо додавати в два етапи. Так, ми взбили цукрову пудру разом з маслом, а тепер будемо додавати по одному яйця і збивати десь приблизно 20-30 секунд кожне яйце. Тобто не треба всі разом 5 яєць вкидати, так, а по одному додавати яйця і збивати потихеньку масу. Так, а зараз взбили, <clears throat> додали яйця, взбили все разом. А зараз ми додаємо борошно в декілька етапів теж, але вже не треба нічого взбивати, просто або вінчиком, або лопаткою просто вводимо борошно в тісто. Так. Дуже ніжний, я його вже робила. Хотіла спочатку спробувати рецепт, щоб знати, чи поділитися ним, чи варто цього, чи не варто. Але справді дуже ніжний пиріг от получився, якому дуже багато яблук. Це на звичайний стандартний противень, весь він буде у нас заповнений цим пирогом. Так.
Зараз все перемішали. Зараз іще другий прийом борошна. Так, все. Борошно обов'язково просіяти, так, ну, це звичайно, тому що тоді більше повітря в борошні і випічка стає така більш пухнаста, ніжна. Так. Так, а зараз ми додали вже яблука. Ось тут у нас пішов кілограм яблук, все ретельно розмішуємо і викладаємо на підготовлений вже засланий пергаментом противень. Противень стандартний, в принципі. Не знаю, які тут розміри, чесно кажучи, але все добре поміщається і виходить дуже смачний, не такий товстий, не такий високий пиріг, але тоненький, якраз все просто ок. З приводу яблук, якщо, наприклад, в мене перший раз, коли я пекла пиріг, то були яблуки кислі, і випічка була сама по собі пиріг не дуже солодким. Якщо ви полюбляєте більш солодку випічку, і у вас зараз наразі у вас є кислі яблука, кислий сорт яблук, то тоді можна додати більше цукрової пудри. Якщо вам подобається все-таки випічка кисла, не така солодка, приторна, так, то тоді можна так і залишити. Цього разу у мене яблуки не кислий сорт, а звичайні солодкі. Тому я нічого не змінюю в рецепті, нічого не додаю додатково більше цукру чи цукрової пудри, а все таки лишаю і зараз будемо пересипати на пергамент і вирівнювати його. Випікається він, духовка в мене вже розігріта, 180 градусів, без конвенції, низ вверх. Так. І 30 хвилин десь випікається пиріг. Тобто, оскільки треба дивитися, коли буде золотий верх, така корочка, так, золотиста, то тоді це означає, що він готовий. Тому що, ну, перевіряти його паличкою немає смисла, тому що яблук дуже багато і він буде вологий.
Мам, дивись. Мам, дивись, дивись. Мам, дивись, як смішно. Швидше.
Ось так.
Так, а тепер ось ми його виклали. Пиріг, ось так він виглядатиме. Так, тоненький такий слой невеличкий, так, але все вкрито яблуками. Дуже багато яблук. Насправді, дуже смачний пиріг буде. Так, що ми тепер, як ми його прикрашаємо? По-перше, беремо ванільний цукор. Ну, за рецептом це 3 пакети ванільного цукру, оскільки в мене немає пакетів ванільного цукру, тому я буду просто брати і просто буду посипати. Так, для аромату. Для того, щоб він був дуже така аромат такий стоїть у квартирі, якщо на кухні, якщо ви його випікаєте, це просто неймовірно. Сусіди збігаються, дивити, що це таке, що це так пахне, що це тут за господиня випікає смачне. Так, є. І зараз посипемо мигдальними листочками. Можна і без них. Можна посипати горіхами, якщо є горіхи, теж подрібнити. Можна і тим, і іншим. Тобто це вже як ваша фантазія захоче, так, забуяє, да? Як ви захочете. Захочете так, можна так, захочете з горіхами. Тобто тут можна волю фантазії дати. Так, ось отак у нас це все виглядає вже разом з горішками. Так, тому ставимо, все у нас готове для того, щоб ставити його вже випікати. Тому будемо ставити 30 хвилин, випікається 180 градусів, верх-низ програма. Ну, а взагалі ми знаємо, що у нас духовки різні у кожного, так, і у когось хтось може 30 хвилин випікати. Наприклад, я перший раз випікала, було 25 хвилин, тому і це вже така була хороша кориночка, така ж кориночка, така вже рум'яна, так, тому дивіться, як я сказала, якщо вона вже підрум'яна, то це означає, що він готовий, він вже спікся, тому що перевіряти тут немає чого. Тут повно яблук і наша дерев'яна паличка буде, вона, звичайно, вона буде вологою. Так, ну що, ставимо в духовку.
Я не понимаю эту женщину.
Хочу просто сказати, що аромат вже такий просто неймовірний. Вже хочеться його з'їсти. Але почекаємо. Так, спікся наш пиріг. Ось так він виглядає. Так, і смакота неймовірна. Але я його щойно витягнула з духовки. Дам йому трошки відстоятися, застинути трохи, так, охолодитися. І потім буду різати його на шматочки і вже смакувати. Бажаю вам смачного. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписалися на мене, поставили свої лайки. До нових зустрічей. Наступне буде у нас, хочу зробити чизкейк. Так що підписуйтесь, слідкуйте за мною, дивіться. Я думаю, чизкейк у нас теж вийде дуже смачним.